Вам потрібно сісти зручно та закрити очі. Можете навіть прилягти. Зробіть глибокий вдих, видихніть. Тепер ще раз через ніс повільний вдих, видих. І от ваша душа зараз максимально контактує з тілом. Тобто все тіло наповнює душа. Вона ніде не бігає, вона не десь окремо, вона не десь ображена в куточку, а вона комфортно розміщується в тілі. Для неї це найпрекрасніший будинок, в якому їй приємно. Все знайомо, все зрозуміло, в якому є багато сили та підтримки. Не забуваємо дихати. Дихання має бути спокійним. І тепер давайте запросимо на зустріч себе маленьку, свою маленьку внутрішню дитину. Подивіться, будь ласка, де вона, на якій відстані від вас і скільки їй років. Вдихніть разом із нею і видихніть. Скажіть їй: я рада тебе бачити. Я за тобою сумую. Я сумую за твоїм поглядом на життя, коли ти все віриш, все попереду. Мені так хочеться у все вірити і знати, що багато хорошого попереду. Поспостерігайте за внутрішньою дитиною. Як їй, як вона, чи вона усміхнена, чи сумна? Чи вона відчуває, що ви до неї дослухаєтесь? Зверніться до неї і скажіть: ти маленька, а я велика. Я знаю, що тебе багато що засмучує, багато що лякає, не все справедливо. Я знаю, що не завжди в складну хвилину хтось тебе підтримує. Я тобі дуже вдячна, що ти є, що ти залишаєшся наївною, що ти залишаєшся людяною.
Що ти залишаєшся по-дитячому відданою своїм мріям. Що ти піклуєшся про мою радість. Я тобі дуже дякую і я за тобою сумую. Мені з тобою чутливо. Коли я відчуваю тебе, я відчуваю і біль, і смуток, і правду про себе. Ти моя прекрасна дівчинка. Я буду піклуватись про тебе. Я обіцяю здійснювати твої мрії. Я обіцяю допомагати тобі. Якщо ви плачете, це нормально. Це про чутливість та контакт з собою. Видихайте глибоко, не душіть сльози. У когось, можливо, навпаки, буде приємна посмішка, а в когось сум. Сум, що ця дитина все життя прагне до чогось. Вона все життя вірить, але дуже багато чого не виходить. Скажіть їй: «Я за тебе». Навіть коли щось виходить не так, як планується, мені важливо, як ти себе почуваєш. Я хочу тебе бачити та підтримувати. Ти можеш точно довіряти мені. Я колись так мріяла стати дорослою, а тепер я доросла, яка інколи мріє стати маленькою. Стати маленькою, щоб мене взяли на ручки, щоб про мене піклувались, щоб мені ні про що не треба було думати, а просто йти за мамою чи татом, які просто знають, куди треба йти. Я хочу з тобою зустрічатись частіше. Уявіть, що ви берете за руку свою внутрішню дитину чи обіймаєте її. Скажіть їй від себе ті слова, які б ви хотіли почути в дитинстві в тяжку хвилину від якоїсь дуже важливої для вас людини. Скажіть щось, що могло б цю дитину посміхнути та порадувати.
Скажіть їй: я знаю, що ти чутлива, вразлива, але разом ми сильніші, тому що ти завжди мені підкажеш саме мій шлях. Ти завжди покажеш, що зараз зі мною відбувається. Я хочу, щоб зараз тобі було легко. Щоб ми створювали найцікавіші проєкти. Щоб ми грались у доросле життя і вигравали, вигравали будь-який результат. Можете обійняти себе руками або подушку. Глибоко дихайте. Дайте собі можливість проконтактувати. Скажіть: я не буду тебе сварити, якщо щось не виходить, хоч хтось має бути за тебе завжди. Ти можеш не боятись рухатись зі мною далі. Бути за цю внутрішню дитину – це бути за себе. Це коли ти засмучуєшся, подумати, не як можна було так погано вчинити, а подумати, як добре, що ти зробила цю спробу. Я пишаюсь тобою. Скажіть їй: я пишаюсь тобою. Я пишаюсь тобою, ти не опускаєш руки, ти постійно шукаєш відповіді на свої запитання. І коли ви відчуєте, що вам достатньо цього контакту, можете попрощатись, відправити свою внутрішню дитину відпочивати.